Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
Кожна передає автентичність Донеччини. Понад 220 ляльок-мотанок можна побачити на виставці «Духовні обрії Добропільщини» у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Усі ці експонати зберігалися на Покровщині, але через активні бойові дії й постійні ворожі обстріли волонтери евакуювали їх до Тернополя. Виставка не лише знайомить із культурною спадщиною Донецького регіону, а й зберігає його неповторність.
Нам дуже приємно, що до нас приїхали такі експонати, бо зазвичай в нашому музеї зберігаються тільки експонати, які характеризують саме Тернопільську область, бо у нас Тернопільський краєзнавчий музей, а тепер ми ще маємо частинку і Донеччини, також експонати, які дуже є цікавими та оригінальними.
Усі ляльки-мотанки власноруч створила народна майстриня Марія Гайдук з села Криворіжжя на Донеччині. Захопилася цим видом творчості ще у 2010 році. Відтоді виготовила вже сотні унікальних оберегів, які здавна символізували захист та родинне тепло.
Близько 15 років тому вона побачила по телевізору ляльок-мотанок, і в школі був майстер-клас в сільській школі по виготовленню ляльок. І вона зрозуміла, що то її і її творчість вилилася ось в таку красу.
Кожна лялька-мотанка вирізняється яскравістю та колоритом. У колекції є наречені, сімейні пари з дітьми, ангели, ляльки-подорожниці, різдвяні обереги та багато інших. Найменші з них 10-сантиметрові немовлята, а найбільші – понад метр. Майстриня виготовляла їх із підручних матеріалів, ретельно продумуючи кожен елемент, який має своє значення та символізм.
Спідниця символізує зв'язок із землею. Сорочка символізує минуле, теперішнє та майбутнє. Прикраси на шиї символізують добробут та прогнозують багатство власниці, кому буде подарований. І головний убір символізує зв'язок з небом. І обов'язково був фартушок запаска, як кожна господиня, кожна жінка повинна піклуватися про добробут та все, що є у її господарстві.
Крім ляльок-мотанок, з музею «Світлиця», що на Покровщині, також передали на зберігання вишитий стрій, рушники, хустини, сорочки, кераміку, дерев'яні вироби тощо. Відвідати виставку у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї може кожен охочий. Вхід вільний.
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
Творить для інших. Ольга Штонь була художницею-дизайнеркою понад 20 років, але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну змінила напрям діяльності. У 2024 році під час візиту до подруги в Англії вона познайомилася з традицією місцевих художників розмальовувати каміння та залишати його в парках і на вулицях, аби дарувати радість іншим.
І мені це принесло якусь таку неймовірну радість, і я приїхала назад в Тернопіль, в Україну. І чогось минулий місяць був взагалі дуже важкий по новинах нас. І я щось так сіла, в мене було дуже багато залишків після арт-терапії, таких <laughs> камінців, і я подумала, чому не зробити такий рух в Тернополі.
Ольга Штонь займається такою справою майже місяць і за цей час розписала понад 100 камінців. Окрім малюнків, вона додає на них надписи від простих слів на кшталт «кохай» чи «усміхнись» до цілих висловів. Серед улюблених фраз художниці «ми знову будемо гуляти уночі». Ділиться, не вистачає зараз теплих вечірніх прогулянок, як у час без війни.
Чогось мене саме найбільше зараз тягне на квіти і дуже яскраве. Палаюче серце злива не загасить, мені також сподобається, бо воно якось так обнадіює, навіть якби не було погано, наше серце горить.
Ольга Штонь розповідає, процес створення камінців із настроєм потребує часу. Спочатку жінка покриває каміння базовим кольором, потім наносить малюнок і напис. Між цими етапами потрібно зачекати, поки фарба висохне, а на завершення покривати роботу лаком. Свої роботи вона залишає на вулицях Тернополя, а близько 30 вже знайшли у своєму місті львів'яни.
Це десь якась лавочка, наприклад, яка не є дуже сильно популярна в парку, або десь біля озера, або я ходила на дальній пляж і десь на дальньому пляжі на лавочках, також в центрі. Тобто я стараюся обійти всі частини Тернополя і там всюди десь поставити.
Ольга Штонь зазначає, головна мета її творчості – дарувати людям посмішку. Її надихає думка про те, що мешканці та гості міста радіють, знаходячи розписані нею камінці.
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.